Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене для вас знову цікава штучка для акумуляторного інструменту. Вона є в виконаннях під Makita, під DeWalt і також під Milwaukee. Якщо коротко, то ось це чудо перетворює ваш акумулятор від, не знаю, пилки, шуруповерта на повноцінний павербанк. І от від нього можна, наприклад, заряджати ноутбук, і ця штука вона є двонаправленою, тобто потім від звичайного мережевого блочка через ось цей типу павербанк можна заряджати і сам акумулятор. Плівочку не знімав, щоб показати вам, як вона була запакована. Давайте зніму. Під плівкою у нас тут щось схоже на акрил. Прикольно, що воно прозоре. Одразу видно перфорацію і під нею є вентилятор. Також тут є екранчик. Ця зарядочка мене зацікавила тим, що вона дуже схожа на те, що я збирав самостійно. У мене є відео про ось таку чудову плату повербанка на 140 Вт, яка підтримує різні типи та збірки акумуляторів. Ну і відповідно під Makita її також можна налаштувати. Модельку корпусу я викладав і на Thingiverse, і у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Видає вона так само 140 Вт, так само може заряджати акумулятор, але з мінусів тут немає дисплейчика, як у цього готового варіанту, і з портів у нас лише Type-C. Щодо собівартості, сама плата тут коштує плюс-мінус $10, також потрібно докупити майданчик з контактами, надрукувати цей корпус, ну тобто можна сказати, що там доларів 15 це діло може коштувати. І от сюрприз, сюрприз, ось такий готовий варіант, навіть з екранчиком, вже із вентилятором, і з портом USB-A, і з портом Type-C, він коштує, ну зараз на AliExpress $13, мені вона обійшлася в 14. Перше, що я перевірив, це напруга, до якої вона заряджає акумулятор, і ви зараз можете бачити на екрані, ось цей акумулятор я повністю зарядив, зняв зарядку, одразу заміряв напругу, і там було щось типу 20 і 45. Тобто вона не видає на акумулятор 21 вольт, який, ну, типу, як можна видавати для повного заряду. І насправді це в якомусь сенсі плюс, бо заряд у нас відбувається через силові контакти. Якщо ми візьмемо акумулятор, ми побачимо, що у нас тут взагалі три контакти: силовий мінус та силовий плюс. І ось є ще третій, це плюс для зарядки. І от прикол в тому, що БМС акумулятора має захист від перезаряду лише при заряді через ось цей контакт. Якщо ми будемо заряджати через силові контакти, то тут лише захист від перегріву та захист від перерозряду. Це дуже важливо, бо, наприклад, у вас акумулятор розбалансований. І нехай на чотирьох секціях напруга 4,1 вольт, а на п'ятій вже 4,5. При цьому загальна напруга акумулятора буде 21 вольт. І відповідно зарядка, яка, ну, наприклад, не ось ця, ось ця якраз видає прям 21 вольт, і вона думає, що все окей, що збірка якраз повністю заряджена. Але ж насправді в цей момент у нас просто п'ята секція вже кипить, гріється і ледь не вибухає. Тому от якщо використовувати подібні пристрої саме для заряджання акумуляторів, Раджу робити це дуже уважно. Взагалі, БМС-ки в таких акумуляторах, ну, в 99% випадків, вони не мають балансиру. І це нормальна історія, бо якщо ви збираєте акумулятор з однакових елементів, то ніякого розбалансу і не виникає. Відео про збірку цього акумулятора у мене є на каналі. Я його активно ганяю з болгаркою, з потужним пилососом, який з нього смокче 20 ампер. Кілька разів його розбирав, перевіряв, якась магія, ніякого розбалансу немає. Тому за нормальних умов балансири і не потрібні. Це от щодо балансирів і щодо зарядки. Тому в якомусь сенсі прикольно, що воно не видає 21 вольт. Накину її на акумулятор, бачимо відсоток заряду, ще воно показує напругу, струм та потужність. Це, скоріше за все, те, що буде у нас на виході. Для початку я візьму USB-тестер FNB58. Давайте почнемо з роз'єму USB-A. Що він нам покаже? Power Delivery немає, але так і має бути на цьому роз'ємі. Але Quick Charge 2.0 та 3.0 є, тобто за потреби, за допомогою Quick Charge тригера можна отримати із цього роз'єму 12 вольт, ну, наприклад, якщо вам треба заживити роутер. Тепер 140 ваттним кабелем підключаємося до Type-C роз'єму і дивимось на протоколи. Є у нас Power Delivery 3.1, 140 Вт. Ну і це, в принципі, найголовніше. Тобто якийсь там ноутбук, навіть потужний, можна від якогось акумулятора, там, від шуруповерта або від пилки спокійно зарядити. Щоб перевірити максимальну потужність, використаю ось такий паяльний пінцет від Secure. Він на 140 Вт, тому будемо гріти ним водичку і подивимося, що нам покаже FNB58 і що будемо бачити на екранчику самої зарядки. Підключаю пінцет. Так, він у нас включився, 20 вольт у нас затригерилося, а не 28, тому, напевно, 140 Вт не буде. Але давайте спробуємо. Температурку виставлю, ну, нехай там 340. Запускаю паяльник. Он було 107, 109, 110. Пробуємо гріти водичку. 108 Вт видає, показує сама зарядка. Ну і FNB58 також десь 106 показує Вт. Бачимо, що екранчик у нас не бреше, в принципі, можна на нього орієнтуватись. І так, з цікавості спробую зараз паяльник підключити напряму, бо, можливо, у мене ось цей кабель, він, здається, 100 ватний. Можливо, він нам обмежує потужність. Зараз перевіримо. Знову підключаю паяльник. Так, екранчик засвітився. І так, 28 вольт. Гріємо водичку. І 130 Вт воно показувало короткочасно. Так, десь 126, 128.
Ну і ми бачимо, струм там стрибає десь максимум 4,4. Тепер цікаво глянути струм заряду, яким воно буде заряджати сам акумулятор. Для цього беру повністю розряджений акумулятор, показую вам напругу на ньому 16,38 вольт. Тобто зараз такий акумулятор має втягнути в себе максимальний струм, який може видати зарядка. На жаль, 140 ватного блочка живлення в мене немає, тому буду підключати її до ось такого 100 ватного. Зарядочка показує у нас рівень заряду 25%, кабель я вже підключив і зараз мережевий блочок підключаю до мережі і щось нічого не відбувається. Давайте натиснемо кнопочку. О, пішов заряд. Бере він 20 вольт, поступово набирає струм, загудів вентилятор, до речі, він такий досить гучний. І потужність показує 90 Вт. І от зараз в акумулятор він вдуває 4,8 ампер. Це, до речі, також дуже важливий момент, бо ось цей у мене акумулятор, він на 5 ампер годин ємності, і його таким струмом, в принципі, можна заряджати. Але якщо ви візьмете якийсь маленький однорядний акумулятор, цей я перезбирав на таких же самих елементах Sony Murata, як і тут, ємністю, здається, 2,5 ампер години. І от якщо вдувати вже в цей акумулятор 5 ампер, це буде забагато. Бо у вас буде перегрів, швидка деградація, буде рости внутрішній опір, падати ємність, ну, коротше, нічого хорошого не буде. Згадав про ось цю мою 140 ватну зарядку, тому спробуємо зараз від неї зарядити ось цей акумулятор і подивимось на струм. Так само використовую 140 ватний кабель. Натискаю кнопку, почався заряд. 28 вольт. І що у нас по струму? Так, вона бере 130 Вт. Тобто ця зарядка може як видавати до 130 Вт приблизно, так і задувати в акумулятор. А зараз все різко стало по нулям, бо, очевидно, спрацював захист БМС-ки, пішов великий струм, бо давайте порахуємо 130 Вт, ділимо, ну нехай на 20, це десь 6,5 ампер. Для такого акумулятора це точно забагато. Заряджати цією штукою потрібно дуже обережно. Ну і звісно ж, внутрішній світ знизу у нас 4 саморізи під плюсову викрутку. Після цього ось це діло обережно знімається, але дивіться, тут є ще провід до вентилятора. Ось тут можемо його від'єднати, якщо він не приклеєний, а він не приклеєний. Дисплейчик у нас тут на колодках, можемо його в принципі зняти. Обережно так. Позаду що? Контролер дисплейчика. Та й в принципі нічого цікавого. На транзисторах та мікросхемі є радіатори і, на жаль, не видно маркування, що воно там таке. Ну, загалом плата добротна, є тут навіть якийсь герметик. Сама по собі чистенька, є лише залишки флюсу ось в двох місцях, де паяються ось ці контакти. Так, і в мене вилетіла кнопка. Кнопка, до речі, така Дуже гучна. Якщо є можливість, я б, напевно, навіть її на щось більш таке м'якеньке замінив. Трошки-трошки, мені здаються, підвздутими конденсатори. Видно на них ось цей плюс такий ярко виражений. Подивимось. Якщо от не враховувати ці два конденсатори, то дуже добротний пристрій, прикольна платка, все тут так акуратно. І якщо щось ремонтувати, то в принципі залізти сюди дуже легко. Ну а вентилятор тут манюня, розмір щось типу 20 на 20, дуже він гучний, тому, наприклад, спати поруч з цією зарядкою не вийде, але я би не радив вам ставити акумулятор на зарядку і йти спати, бо враховуючи, що ця зарядка може видавати струм більше 5 ампер на акумулятор, потрібно за цим ділом дуже уважно слідкувати. На мою думку, штучка ця непогана, вартує уваги, якщо маєте кілька акумуляторів, при цьому маєте ноутбук, наприклад, який від Type-C заряджається, то от ваші акумулятори від інструмента не слабо так прокачають вашу автономність. Єдине, на що хочу ще раз звернути увагу, що як зарядку для ось таких акумуляторів я її не дуже раджу, бо може бути трошки небезпечно. Використовуйте її дуже уважно, слідкуйте за своїми акумуляторами, щоб у вас не вийшло там на якійсь одній секції перезаряду. Ну і щоб взагалі не гвалтувати ваш, наприклад, акумулятор нехай на 2 ампер-години струмом там 6 ампер, бо це, погодьтесь, трошки too much. Не забувайте оцінювати це відео, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!